Друзі, вітаю! Як ми знаємо, протягом останніх 2-3 тижнів події навколо так званих мирних ініціатив від США значно прискорилися. І прискорилися вони не тому, що президент США озвучував чергові дедлайни, встановлював терміни, називав дати, а прискорилися не тому, що Україна вирішила значно активізувати свої дипломатичні зусилля і провернути свою так звану многоходовочку. І не дарма вчора лунали крики з Кремля вустами Рябкова, заступника Лаврова, про те, що Україна дуже сильно торпедує події, що Україна подвоїла дипломатичні зусилля, і це не влаштовує Москву. Що зробили Сполучені Штати Америки? Вони вирішили діяти дуже просто. Вони взяли так звані путінські мирні ініціативи, так званий мирний план Путіна, який привіз у США Дмитрієв. Просто-напросто цей план на 28 пунктів переклали англійською мовою і надали цей документ Україні, що ось давайте домовлятися. Зважаючи на те, що цей так званий мирний план – це насправді була капітуляція України, Україна мала б з одного боку сказати, що ні, ми категорично проти. Проте Зеленський вирішив діяти хитріше. Він сказав, що давайте домовлятися на базі цього документу, давайте будемо вести перемовини, будемо кожен пункт обговорювати. І завершилось це все тим, що підключилася Європа. З 28 пунктів видалили 8 пунктів, залишилося 20 пунктів. Далі кожен пункт обговорюється постійно, не постійно, а періодично перемовини. Україна, США, також Європа. І в цілому, зважаючи на нещодавні заяви президента України Зеленського, що зараз йде мова про 5 документів, що на 90% ці документи відпрацьовані, і зараз необхідно, щоб президент України Зеленський зустрівся з президентом США Трампом, щоб фіналізувати угоду. І я не дарма наголошую на тому, що зараз є такий вирішальний ключовий момент. Хоча б тому, що вчора пропагандисти російські кричали, що зараз йде боротьба за Трампа. І сьогодні пролунала заява з Білого дому, де підтвердили, що завтра, 28 грудня в неділю, відбудеться зустріч між президентом України Зеленським і президентом США Трампом у Флориді. Як зазначили у Білому домі, що двостороння зустріч пройде о 15:00 за місцевим часом, а значить о 23:00 за київським часом. Щодо заяв Трампа про цю зустріч, він заявив, що є хороший шанс на мирну угоду щодо України, однак додав, що у Зеленського нічого немає, поки він це не схвалить. Крім того, Трамп заявив, що планує незабаром зателефонувати Путіну і буде говорити з ним стільки, скільки захоче. Також, що важливо і про що не пишуть наші українські ЗМІ, однак на цьому наголошують і це підкреслюють російські пропагандисти, що Трамп заявив, що економіка Росії знаходиться у важкому стані. Їх економіка в дуже важкому стані, в дуже важкому стані.
Звісно, те, що Трамп робить такі заяви про те, що буцімто у Зеленського нічого немає, таким чином він набиває собі ціну, хоче, щоб перед ним прогиналися та інше. І пропагандисти вчора писали про те, що зараз йде боротьба за Трампом. За Трампа Кремль провертає свої многоходовочки, тому що до завтрашньої зустрічі можливі різні варіанти, особливо з огляду на те, що американські ЗМІ, наприклад, телеканал CNN прямо пишуть, що, незважаючи на те, що американські чиновники висловили сподівання, що недільна зустріч Зеленського та Трампа буде продуктивною після тижневих інтенсивних зусиль між американськими та українськими переговірниками, однак вони визнають, що результат будь-якої зустрічі з Трампом є непередбачуваним, немає сценарію з низьким рівнем ризику з Трампом. Тому, можливо, все, Трамп є непередбачуваним, багато що залежить від його настрою та інше. Є повідомлення в міжнародних ЗМІ, наприклад, у виданні «Телеграф», що Зеленський зараз розігрує свою карту і що так звані поступки України можуть допомогти Україні продовжувати боротьбу, і що Кремль насправді не хоче припиняти агресію. Щодо заяв від президента України Зеленського, то він вчора ввечері заявив, що він запропонує на зустрічі з Трампом винести на референдум весь мирний план. Весь мирний план, не лише що стосується територіальних питань. І щодо референдуму, то раніше президент говорив, що Україна вимагає 60 днів перемир'я. Москва з одного боку підтвердила, що вона погоджується на перемир'я, однак її не влаштовує термін 60 днів. Ще щодо заяв президента України, то він повідомив, що США пропонують гарантії безпеки на 15 років з правом пролонгування, з правом продовження. Водночас лунають заяви з Верховної Ради вустами Арахамії, який пропонує розглянути можливість проведення виборів офлайн та онлайн. Поки питання щодо виборів, зараз працює робоча група, розглядаються різні варіанти. І щодо проведення виборів онлайн, тут також багато питань, тому що ще відпрацьоване програмне забезпечення щодо цього. Є питання щодо голосування мільйонів українців, які знаходяться за кордоном, як це все організувати. І Арахамія говорить, що можливо онлайн. Є питання щодо тих українців, які не реєструються місцем проживання. Є інші різні моменти, тому очікуємо новин щодо змін можливих законодавства стосовно проведення можливих виборів. Щодо Росії. Сьогодні є інсайди від наших українських ЗМІ, від видання РБК Україна, які посилаються, наше видання посилається на наших дипломатів, що Росія відтягувала відповідь на мирний план на 2026 рік, але їй довелося прискоритися.
І як говорять наші чиновники, що через дипломатичну активність з боку України росіяни вимушені вже зараз надсилати через медіа деякі сигнали. Зокрема, що нібито вони готові до припинення вогню задля проведення в Україні референдуму. І щодо сигналів з Москви, у вчорашньому вечірньому випуску я цитував заяву від того ж Рябкова, який говорив про те, що після 25 грудня настав поворотний момент і що можливий прорив. Крім того, лунали заяви, навіть не заяви, повідомлення російських ЗМІ, що Путін заявляв, що Росія готова на певні поступки. Щодо офіційних заяв з Кремля, то сьогодні субота, заяв особливо немає. Однак є повідомлення від Міноборони РФ, що буцімто Куп'янськ знаходиться під контролем Збройних сил Росії. Цікаво, а знайшли того генерала московського, який доповідав Путіну про те, що нібито Куп'янськ окупували. Де він пропав? І навіть пропагандисти вже, так звані воєнкори, пишуть про те, що він десь зник. І президент України 20 грудня про це говорив. І знову кричать про те, що буцімто Куп'янськ окупований. Чому вони кричать? Тому що зараз йдуть активні, інтенсивні перемовини, і Москва розповідає про те, що буцімто Куп'янськ наш, що він буцімто окупований. Просто брешуть, таке лицемірство, чого іншого можна очікувати від московських чиновників, топових військових чиновників чи таких звичайних цивільних чиновників. Є заява від Рябкова, який почав кричати, що Росія не забула про гарантії прав російськомовних в Україні. В цілому більше нічого немає, якщо будуть заяви, ми про них поговоримо вже у наступному випуску. А тим часом на тлі так званих мирних ініціатив від США, на тлі активних переговорів, Москва продовжує займатися терором. І сьогодні президент України Зеленський повідомив, що росіяни запустили майже 500 дронів та 40 ракет, зокрема кинджали, і що основна мішень – Київ. На жаль, дуже багато у нас наслідків, удари по нашій енергетиці, сильно постраждав Київ, постраждала і Одеса. Є повідомлення про те, що росіяни атакували порти та промислову інфраструктуру Одещини, і також інші регіони, Харків, знову б'ють по Чернігову, і Москва продовжує терор. Президент України закликав США відреагувати. Щодо добрих новин, то сьогодні є повідомлення, вірніше з'явилося вчора ввечері, що Швеція внесла до фонду підтримки енергетики України додаткові 63,8 мільйони євро. У будь-якому разі ми вистоїмо, ми переживемо цей терор, а на окупантів обов'язково чекає справедлива відплата. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.